Вправа дев'яносто сім. Чи має розв'язки рівняння? Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: х плюс два дорівнює два відняти х. Переносимо тоді двійку через знак дорівнює з протилежним знаком, зліва направо, і мінус х переносимо ліворуч. Отже, тоді у нас вийде х. Зліва було мінус х, справа буде плюс х, дорівнює. Справа було два, так і залишається. Зліва було плюс два, справа, якщо ми перенесемо, буде мінус два. Х плюс х це два х, дорівнює два мінус два – нуль. Отже, х буде дорівнювати нуль, що ділиться на два, ну або нуль. Записуємо, що х дорівнює нулю. Тобто це рівняння має розв'язок. нуль поділити на два – це буде нуль. Переходимо до другого рівняння. Отже, х плюс три дорівнює три плюс х. У нас е, ліва частина дорівнює правій. Давайте ми запишемо як х плюс три зліва дорівнює. І справа запишемо три плюс х це х плюс три. Ліва частина дорівнює правій. Це рівняння є, ліва частина завжди дорівнює правій, має безліч розв'язків. Отже, записуємо, що ліва частина рівна правій, рівняння має безліч коренів або розв'язків. Безліч розв'язків. Ліва частина рівна правій, рівняння має безліч розв'язків. Є. Переходимо до третього рівняння. Х додати один дорівнює мінус один додати х. Це рівняння не має розв'язків. Чому? Дивіться, дуже просто зрозуміти. Давайте ми мінус одиницю перенесемо, як не дивно, ліворуч. Це можна зробити, змінюючи знак на протилежний. Тоді ми отримаємо х додати одиниця, але мінус одиниця у нас була справа, якщо ми перенесемо, буде плюс одиниця, то буде х додати два дорівнює х. Це рівняння, ліва частина завжди на два більша за праву при будь-якому значенні х. Тобто це рівняння не має розв'язків. Записуємо. Оскільки ліва частина на два більше за праву, ну це при будь-яких значеннях х, то рівняння не має розв'язків. Є? Переходимо до четвертого завдання. нуль помножити на х дорівнює нулю. Ну, оскільки будь-яке число помножити на нуль дорівнює нулю, то це рівняння має безліч розв'язків. Записуємо, оскільки пишемо нуль помножити на а дорівнює нулю, то рівняння має безліч розв'язків. Це може бути і мінус одиниця, одиниця, десять, сто, мільйон і так далі. Переходимо до п'ятого завдання. нуль, що множиться на х мінус один, дорівнює три. Будь-яке число помножити на нуль дасть нам нуль, воно не може дати три. То це рівняння при будь-яких значеннях не має розв'язків. Записуємо, оскільки пишемо нуль помножити на деяке число а дорівнює нулю, то пишемо нуль помножити на х мінус один дорівнює нулю. Так? Тобто записуємо рівняння немає розв'язків. Є? Ну що ж, переходимо до наступного, до шостого завдання. п'ять ікс мінус один дорівнює п'ять ікс мінус п'ять. Розкриваємо дужки. п'ять, що множиться на х, буде п'ять ікс. Відняти п'ять, що множиться на один, буде п'ять. Дорівнює п'ять ікс мінус п'ять. Ну що ж, у нас ліва частина дорівнює правій, тобто рівняння має безліч розв'язків. Записуємо, що ліва частина, ліва частина рівняння рівна правій, Записуємо, що рівняння має безліч розв'язків. Є. Переходимо до сьомого завдання. нуль, що ділиться на х, дорівнює нулю. Оскільки нуль поділити на будь-яке число залишиться нулем, окрім нуля на нуль ділити не можна, то це рівняння має безліч розв'язків. Записуємо, пишемо, оскільки нуль поділити на х дорівнює нулю, то рівняння має безліч розв'язків. Має безліч розв'язків. Є. Ну що ж, і восьме рівняння. два ікс мінус три дорівнює два ікс мінус сім. Ну що ж, розкриваємо дужки. Тоді вийде два помножити на х, два ікс. Відняти два помножити на три, це шість, дорівнює. А тут у нас буде два ікс відняти сім. Ну що ж, якщо ми перенесемо, наприклад, мінус х через знак дорівнює, два ікс можна залишити, зараз покажу чому. Залишиться два ікс дорівнює два ікс. Зліва у нас було мінус сім, буде плюс шість. Є. То ми записуємо, що два ікс дорівнює два ікс, мінус сім додати шість, це буде мінус один. Ну що ж, виходить, що ліва частина у нас завжди, тоді або права частина на одиницю менша за ліву при будь-якому значенню х. Записуємо, то тоді це рівняння не має розв'язків. Записуємо, що оскільки права частина на один менша за ліву, то рівняння не має розв'язків.
То якщо б ми взяли будь-яке значення х, завжди у нас справа буде на одиницю менше, ніж зліва. Це рівняння не має розв'язку. Записуємо відповідь. Отже, чи має розв'язки рівняння перше? Записуємо так. Друге. Так, безліч розв'язків. Третє. Немає. Пишемо. Чи має рівняння розв'язки? Ні. Четверте. Має безліч розв'язків. Пишемо так. П'яте. Е, немає розв'язків. Пишемо ні. Шосте. Ліва частина, так. Має безліч розв'язків. Пишемо так. Сьоме. Безліч розв'язків. Пишемо так, має. І восьме. Немає розв'язків. Пишемо ні. Є.